У Волноваському районі вшанували пам'ять військовослужбовців, що загинули в ході антитерористичної операції. На мітингу побував і наш кореспондент Павло Іштокін.
Святий безсмертний.
Мітинг «Реквієм» за загиблими воїнами з п'ятдесят першої окремої механізованої бригади відбувся поблизу Благодатного. На місце трагедії прибули мешканці району та представники влади.
Молодые хлопцы, волыняне, которые приехали и отдали самое святое, самое дорогое в этой жизни, свою жизнь.
За те, що не здалися у вогні, навчили Україну нас любити. Ви заплатили дорогу ціну, і мати сина з бою не діждалась. За кожен біль і крик, зірв, гірку сльозу, що з вуст її тим розпачем зірвалась.
На честь полеглих захисників в небо випустили білих голубів.
Приносить радість родові людському.
Втрати Збройних сил України у бою під Волновахою стали найбільшими на початку АТО. Тоді загинуло вісімнадцять військовослужбовців. Павло Єштокін, Павло Габелюк, до ТеБе.